Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Магір. Батьку, ми дякуємо тобі за твоє слово. Ми цінуємо те, що ти сьогодні привів нас сюди. Дякуємо, що й досі можемо проводити такі служіння у нашій країні. Я молюся про те, щоб ми ніколи не втратили таку можливість. Зміни нас за допомогою свого слова в ім'я Ісуса. Амінь. Повертаємось до Марка 11:22. Сьогодні йтиметься про щит віри. Ми, християни, багато говоримо про віру. Але одне вірити в Ісуса як Спасителя. І зовсім інше вивільняти свою віру у певні речі, бо є багато сфер життя, в яких потрібно вивільняти віру, а ми цього не робимо. Наприклад, багато людей, які вірять в Ісуса, постійно живуть з почуттям осуду. отже, насправді бажаючи вивільнити свою віру, чому б не зробити це для звільнення від почуття провини й осуду. Бо вірячи в те, що на ваше прохання Бог пробачив ваші гріхи і відкинув від вас так далеко, як схід від заходу, навіщо й надалі почуватися винними? Я просто намагаюся вам показати, хоча ми маємо віру і кажемо, я вірю в Ісуса, наша віра не повинна на цьому закінчуватись. Потрібно навчитись жити за вірою. «Праведний вірою жити буде. Ми примирилися з Богом, освятилися і викуплені за вірою. Бог забезпечує нас усім необхідним за вірою. Я роками ходила у церкву, вірячи в Ісуса та по суті на цьому віра й закінчувалась. я й не знала, що можу вірити в багато інших речей. Пам'ятаю, якось зустріла у крамниці жінку, що працювала продавцем. Ми розговорилися. Я дізналась, що вона християнка, тому почала розпитувати її про її справи. Утримує вона відсотки від продаж чи тільки ставку. Ми просто почали спілкуватись, і вона сказала. У мене справи йдуть не дуже добре, мушу виконувати певний план, а останнім часом не виходить. Тому мене хвилює можливість втратити роботу. Я сказала а чому б вам не почати молитися про те, що Бог дав вам свою прихильність і зробив так, аби люди частіше заходили у ваш відділ. Для мене це було звичайною справою, бо я знала, що можу вивільняти свою віру навіть у такі речі. Вона поглянула на мене і сказала, ну, і вона була християнкою усе життя. Невже це нормально? Прохати у Бога гроші. Отже, вона, християнка, постійно ходить у церкву, вірить у Христа, але не знає, що можна вірити у щось таке просте, як забезпечення своїх потреб чи у те, що Бог може привести до неї більшу кількість покупців. Немає нічого такого, про що ми не могли б молитися. І немає нужд, яких ми не могли б приносити до Бога. Не кажу, що ми обов'язково отримаємо бажане та йдеться про наші нужди і їх забезпечення. Ми можемо вивільняти свою віру. Але Це також є необхідною умовою. іноді, відверто кажучи, ми лінуємось. отже, сьогодні я звертаюсь до ледачих людей. Я знаю, що серед вас таких немає, бо ви прокинулись і прийшли сюди, тому не можна вважати вас ледарями. Та можливо, так і є серед наших телеглядачів у Європі, Африці, Індії, Австралії чи Америці. Ви хоч трохи, та ледачі вам не подобається прикладати надмірні зусилля. Візьмімо прикладом щось просте, як молитва за їжу. Нам треба щиро молитись за їжу, бо в ній багато речовин, які можуть нас убити без молитви. Мені, так як і вам, треба сказати дякую тобі, Господи, за їжу, благослови її, коли вона потрапить у моє тіло. В Ім'я Ісуса. Амінь. Іноді ми починаємо молитву після того, як половина порції з'їдена. Благослови Господи, мою душу і все, що потрапило у шлунок. Одне робити це через відчуття обов'язку чи за звичкою, але віра не починає діяти, якщо не молитися щиро. Батьку я дякую тобі за цю їжу. Я молюся, Господи, коли в ній є щось шкідливе, нехай це мені не нашкодить. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, одне мати віру. І зовсім інше дійсно використовувати її і вивільняти. Отже, у Біблії сказано про віри, і у Марка 11, 22, яке візьмемо за основу, сказано майте віру Божу завжди. Ісус йому відповідь каже: майте віру Божу завжди. Мені подобається уривок. Не лише іноді, не час від часу. Не допоки набридне чекати на прорив, а завжди дізнаймося дещо про віру. По-перше, віра може зростати. Перегорнімо на друге до Солунян 1-3. Віра може зростати, але тільки тоді, коли її використовувати. Хто хотів би мати більші м'язи, ніж зараз? Ну, то, знаєте, про це не варто молитись. Тут байдуже до вашої віри. Можете зібрати купу сповнених віри християн, але їхні молитви не допоможуть наростити м'язи. Єдине, що зарадить, це докладання зусиль. Амінь. Доведеться розробляти м'язи, і що більше їх використовувати, то швидше вони ростимуть. Для їх подальшого росту вам доведеться підіймати ще більшу вагу чи виконувати складніші вправи. То чому нас дивує, що проходимо через якусь складну ситуацію, і коли це скінчується. ах! але потім у житті з'являється щось важче за попереднє. Гаразд, ми щось проходимо, потім відчуваємо полегшення. ах! І починається щось нове. Коли ми опиняємось тут, те, що тут унизу, більше нас не турбує. Амінь. Тільки почавши тренуватись у спортзалі, я використовувала маленькі гантелі, схожі на собачу кістку вагою близько кілограму. Але потім я почала підіймати гантелі по 5-10 кілограмів, і повернення до чогось такого буде для мене нічим. Дещо з того, через що ви проходите зараз, якщо продовжите зростати у вірі, буде для вас як ніщо. Ви його й не помічатимете. Взагалі мене дивують дрібниці, які раніше засмучували. Озираючись, зараз я думаю, яка я була дурна, що цілий день страждала через таке безглуздя. Отже, друге до Солонян 1.3. сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з вас один до одного. Отже, Павло каже ваша віра росте, а любов примножується. Віра росте, а любов примножується. Віра не росте без любові. Мабуть, ви спитаєте, що мається на увазі? По-перше, аби зростала віра. Має зростати наше розуміння того, як сильно Бог любить нас. Що більше ви вірите в чиюсь любов, то більше довірятимете цій людині і покладатиметесь на неї. Отже, можу сказати, маєте проблеми з вірою, відкладіть цю тему на потім і спочатку спробуйте усвідомити, як сильно Бог любить вас, вкоренитися в його любові, а потім повернутись до теми віри, бо тоді вже буде. Неважко в нього вірити. Мусимо прийняти Божу любов навчитися любити себе і Бога, а потім дозволити цій любові виливатися через нас на інших людей. до Галатів 5.6 Сказано, що віра вдосконалюється любов'ю. Саме тому у Марка написано: коли молитесь і маєте щось проти когось, залиште це, покиньте і відпустіть пробачте. Чому? Бо віра не діятиме без любові. Гніваючись або сердячись на когось, ми зачиняємо своє серце, і ця любов не може виливатися через нас. Тоді наша віра також не діятиме. Отже, Павло каже: я радію, бо сильно росте ваша віра, і примножується любов кожного з вас один до одного. Вважаю, що за останні 25 років у церкві ми приділяли набагато більше уваги в вірі, ніж в любові. Повторюся, вважаю, що ми приділяли набагато більше уваги вірі, ніж любові. Може, й тричі скажу чому? Вважаю, що ми приділяли набагато більше уваги вірі, ніж любові? Чому? Бо нібито зрозуміли, як можна застосувати віру для отримання бажаного? І, хоча Бог відкрив нам щось про віру. Навчивши вірити у віри, є набагато вища мета ніж просто допомогти нам отримати бажане. Так, Є певні речі нам потрібні і бажані, в які можна вірити. але віра переважно створена для допомоги нам пережити труднощі, залишившись непохитними і сильними. хоч би що навколо відбувалось. Знаєте, чого Бог хоче понад усе? Щоб церкву по всьому світу наповнювали люди, що сяють, наче яскраві вогники і усі навколо питали, як можна лишатись такими непохитними у такому нашому світі? Він понад усе хоче, аби ми були непохитні крокували за любов'ю, мали мир і радість. Усе просто псалом 99,2. служіть господові із радістю. Отже, віра і любов однаково важливі. Не приділяйте вірі більше уваги, ніж любові. також віру. Ось іще ще один факт про віру можна висловлювати в голос. Друге до Коринтян 4,13. Я знаю, що це важливий вірш, бо перечитували його сьогодні вранці. Та, маючи того ж духа віри за написаним, вірував я через те говорив. І ми віруємо тому і говоримо. Дійсно, хочете знати, чи велика віра у вас, ваших знайомих, прислухайтесь до них. Особливо у важкі часи. Якщо доводиться чекати довше, ніж хотілося б. Особливо, коли інші отримають те, про що ви мріяли. І особливо, якщо хтось погано до вас ставиться, а Бог не мститься за вас так швидко, як хотілося б. Тоді ми побачимо наш справжній рівень віри. Знов таки хочу чітко відмежувати таку віру від тієї, за допомогою якої ми приймаємо Христа. Ми всі віримо у Христа, що він помер за нас і що він наша єдина надія на спасіння. Не вірячи у це, якомога швидше вирішить це питання, просто запросивши Христа у своє життя. Ви знаєте, що ви грішник і хочете відвернутись від свого гріха. Пробач мені, Боже, будь ласка, увійди в моє серце, живи у ньому і врятуй мене. Це просто, тому іноді люди про це забувають. Отже, у нас є певна міра віри, але також ми маємо навчитися жити за вірою і вивільняти її в усіх сферах свого життя. Для цього необхідна зосередженість і концентрація. Віра проганяє страх і хвилювання. У Матвія 6, 34 сказано: не журіться про завтрашній день. Кожен день має досить своєї турботи. Не хвилюйтеся про завтрашній і не турбуйтеся про вчорашній день. Вивільнайте свою віру щодня і нікуди не поспішайте. У мене, як і у вас, є власні турботи. У моєму житті зараз кілька ситуацій, які трохи на мене тиснуть. І кілька сфер, де треба подбати про певні ситуації, в яких навіть не знаю, як опинилася. Ви знаєте, як це буває зазвичай. Це один з випадків, коли ми питаємо, чому я, чому я, чому мені доводиться все це робити? Та я все одно у це втрапила, тому треба шукати вихід. Тож у нас усіх багато проблем. І коли вранці ви починаєте молитись, то думаєте, ну а що робити з цим? З тим? Мені, як і вам, доводиться казати ні. Сьогодні я вивільнятиму свою віру. Віра потрібна мені на завтрашній день, з'явиться у мене, коли він настане. Нам усім доводиться так робити, але робити це треба цілеспрямовано. Цілеспрямовано вивільняти свою віру в таких ситуаціях. За потреби навчитись говорити з собою і нагадувати собі уривки з Біблії. Мені не треба хвилюватись про завтрашній день. Звісно, Бог любить мене більше за пташок, а я ніколи не бачила, щоб вони сиділи на дереві у депресії, не знаючи, де знайти чергового черв'ячка. Бог каже, що всі птахи мають їжу. Немає нічого гарнішого за квіти, і Бог дбає про них, тому не хвилюймося. чи потребується Бог про нас. Хоча нам не треба хвилюватись та мусимо вивільняти свою віру за таких обставин. Тому іноді ми стаємо ледачими, бо думаємо так Бог про все подбає. Та чи прохали ви його про це? Чи молились? Чи сповідуєте те, у що начебто вірите? Це сфери, в яких треба вивільняти віру, якщо зробити те, що від нас залежить, Бог обов'язково виконає свою частину. Ісус навіть сказав своїм учням, коли ті злякалися бурі. Якби ви мали достатньо віри, то не злякалися би бурі. Якби ви лише довіряли мені, чому Бог дозволяє проходити через випробування? Бо віра зростає завдяки досвіду життя з Богом. Моя нинішня віра набагато сильніша, ніж 36 років тому, на початку серйозних стосунків з Богом, хоча я роки до цього була віруючою. Агов! гей люди. Зараз я звертаюсь до когось із телеглядачів. Тож не вимикайте телевізора. Роками я була віруючою, перш ніж почала серйозно ставитись до Бога. у моєму житті було достатньо Бога, щоб врятуватись від пекла, але недостатньо для переможного життя. Агов! Не задовольняйтесь тим, що Бог може врятувати вас від пекла. Майте достатньо бога у своєму житті, щоб бути переможцем і забрати з собою на небеса якомога більше людей. Звісно, я рада, що пройшла через це. дозволивши Бога зробити мене зрілою, бо тільки вчора 1102 людини прийняли Христа. Лише вчора. Дійсно, я руками була не дуже серйозною християнкою, бо щотижня приходила у церкву і поверталась додому, наскільки мені відомо, ніхто завдяки мені не прийшов до Христа. Та й щойно наше ставлення до Бога змінюється. Серйозніше. Щойно ви починаєте вивільняти віру і довіряти Його словам? Віра стає могутньою зброєю, яка може багато чого змінити у нашому житті. Віра зцілює хворих. Хоч би скільки ліків ми сьогодні мали, хоч би скільки особливих медичних втручань нам було доступно. Не забуваємо, що перш за все Бог може уздоровити нас. Амінь. Нічого не знаючи про те, що Бог хоче уздоровити хворих. Прочитайте Матвія перші 17 віршів 8 розділу і побачите, що він за нагоди щоразу когось уздоровлював. Та невір'я. Може завадити Богові зробити те, що він хоче. Перегорнімо на Матвія 13,58. і він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру, тобто брак віри в божественну місію Ісуса. Отже, Бог постійно діє, але його діла ми можемо прийняти лише за допомогою віри. Потрібно вивільнити свою віру. І сказати Боже, я довіряю Твоєму Слову і тому приймаю Твої благословення. А ще віра приймає благословення, рятує нас від гріха, допомагає повністю звільнитись від почуття провини. Ого віра наповнює нас Святим Духом. А за вірою, ми знаємо, що Бог нас приймає, незважаючи на недосконалий стан. Віра очищує серця, освячує людину, дає їй откровення, виправдовує і дає доступ до Божої присутності. За вірою, ми стаємо праведними перед Богом. Віра дає впевненість, дарує благословення, дарує надію. Вона стає причиною добрих справ. Підносить нас, допомагає бути вірними Богові і вгашає усі вогнені стріли лукавого. Та до Ефесян сказано: візьміть щит віри. Не тягніть його за собою. Також не написано, скажіть. Так, у мене є твіри. Саме так я маю щит віри. Ух, Я справжня жінка віри. Та чи підіймаєте ви свій твіри, коли у ваш бік летить вогнена стріла? Ось чергова брехня сатани. Ні, я в це не вірю. Ось іще одна атака. Ні, я в це не вірю. До Ефесян 6,16, мабуть, я просто залишу це тут, щоб ви бачили. У розширеному перекладі Біблії до Ефесян 6,16 сказано над усе візьміть захисного щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. А от у звичайному перекладі найбільше. Можете разом сказати найбільш а найбільш над усе візьміть щита віри, яким можете погасити всі огненні стріли лукавого, але знов таки від цього щита віри не буде ніякої користі, якщо його не взяти, не підняти і не вивільнити віру. А як це зробити? Через молитву, проголошення і натхненні богом дії. Не будь-які, а тільки натхненні Богом. Що сказано у Якова першому розділі. Віра, безділ мертва. Не без діл плоті, а безділ, що Бог наказує робити. Отже, нам не можна ледарювати. Недостатньо приходити у церкву і вмощуватися на лавці. Недостатньо. Можете приходити у церкву хоч чотири рази на тиждень, аби інші замість вас прикладали зусилля, годуючи вас, божим словом з ложечки, а потім повертатися додому і приходити за тиждень, щоб знову попоїсти чогось духовного. Цього недостатньо це гарний початок. але недостатній. Це добре, але недостатньо. А що тоді мені робити? Можете принаймні записувати чи придбати запис проповіді, яку почули, а вдома почати самостійно вивчати якусь тему. Слухання чи його вчення. Це один рівень. Та у самостійному вивченні Біблії будь-яка інформація може стати одкровенням. Не будьте все життя людиною, які повинні служити. Агов, дозвольте повторити для декого ця проповідь стане поворотним моментом. Мені подобається служити людям, але не будьте усе життя людиною, яка лише приймає служіння. Станьте помічником для інших людей. Більш того, думай можна досягти певного рівня, коли вже не зможемо приймати, якщо не віддаватимемо. Віра без діл мертва. Вона не має сили. Взагалі. Віра завжди має передувати ділам. Не можна забувати про діла, а для того, аби щось робити, треба прикласти зусиль. Хто знає, що до добрих діл потрібно прикласти зусиль? Агов, не майте просто віру, що врятує від пекла. Майте достатньо віри і почніть вивільняти її, щоб стати переможцем і благословенням для інших. Я не вірю, що ми маємо право прожити, хоча б день не сказавши. Я дуже радий Боже, що ти дав мені можливість благословити цю людину. Я зміг її підбадьорити, підтримати, покрити її нужди. Я зміг розповісти комусь про тебе. Ледачі християни не захищені від задумів і планів сатани. Ледачі гарне слово, правда. У другому Петра 1.5 сказано. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. Покажіть у вашій вірі у Божі обіцянки. Отже, Бог нам щось пообіцяв. Але також каже докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, тобто відмінність, святість, християнську наснагу. І далі йдеться про щось іще. Я просто хочу сказати, що мусимо прикладати зусилля, аби жити за вірою. Надія – це добре, та не тоді, коли просто казати Хотів би я, щоб було так. Надія це близька родичка віри, і як на мене неможливо мати віру без надії, бо надія це радісне очікування чогось доброго. Тож до вивільнення віри потрібно мати надію, але багато людей навіть не має надії. Вони просто живуть мріями. Якби я це мав, замість мріяти потрібно діяти, встати і сказати, я з Божою силою виконаю свою частину угоди. Щоранку ранку прокидаєтеся впродовж 10-15 хвилин? дякуйте Богові за те, що він робить. Славте його, і вивільняйте свою віру в те, що він дасть вам усе необхідне для цього дня і навіть допоможе владнати неочікувані непорозуміння, щоб ви йшли у світ і діяли як християнин. Проводьте час у Божій присутності і моліться, щоб він наповнив вас силою Святого Духа. Мені подобається до Ефісіан, 3 розділ, де апостол Павло молився, щоб віруючі силою зміцнялися через духа його в чоловікові внутрішнім. Щоб Христос через віру замешкав у їхніх серцях. Щодо мене, то знаю кількох людей, кому не завадив би невеличкий вилив у серце сили Святого Духа. Віра в Бога одна з найважливіших речей, яких можна навчитися довіра Богові дає вам мир, а з ним у серці ми маємо й радість. У Бога для всього свій час. Іноді він відповідає на ваші молитви швидко. А в інших випадках чекає вашої готовності мудро розпоряджатися тим, що ви у нього просите. У призначений Богом час ваші мрії здійсняться. І ви побачите, як сильно він вас любить. Міні-книжка російською мовою «Когда же Бог, когда?» підкаже вам, як довіряти Богові, не сумніваючись, що він усе зробить для вас вчасно. Якщо ви бажаєте отримати від нас як подарунок міні-книжку Джойс Майер російською мовою «Когда же Бог когда?», то заповніть заявку на нашому сайті book або повідомте нам про це у будь-який зручний для вас спосіб. Щоразу стикаючись із труднощами, скажіть слава Богу, я росту. Слава Богу, я росту. Може, очікування дещо затяглося, але я росту і вчуся терпіння. Поправді, зберегти добре ставлення в труднощах набагато важливіше, ніж звільнитися від труднощів. Повторюся. Зберегти добре ставлення в труднощах набагато важливіше, ніж звільнитися від труднощів. Ще раз зберегти добре ставлення в труднощах. Я звертаюсь до наших телеглядачів. Не думайте, що це стосується тільки присутніх. Зберегти добре ставлення в труднощах набагато важливіше, ніж звільнитися від труднощів. Для служіння Джойс Майєр ви означаєте більше, ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо Євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки, програми Джойс Майєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр».